Тому що, на відміну від всіх інших, ми не тільки оплакуємо смерть своїх побратимів, але й оспівуємо величну смерть і подвиг, котрий вони вчинили для того, хоч щоб на краплинку, хоч на маленький крок наблизити день нашої свободи, день здобуття української самостійної соборної держави.
Гаєм, гаєм зелененьким, гаєм, гаєм зелененьким ходить Довбуш молоденький, ходить Довбуш молоденький. Він на ніжку налягає, він на ніжку налягає, топірцем ся підпирає, топірцем ся підпирає, щоби кути не минути, щоби кути не минути, до Косова повернути, до Косова повернути, до Косова та й до Дзвінки, до Косова та й до Дзвінки, до Штефанової жінки, до Штефанової жінки.